Мальовнича річка Удай. Головна водна артерія Національного природного парку Пирятинський. У кожного з нас є своя річка. Річка дитинства. Річка, на якій виріс. І щасливий той, у кого річка дитинства повноводна і чиста. Як гарно в літню спеку з розгону булькнутись в прозорі води, охолонути, відпочити на березі, згадати дитинство. Часто ми ходимо на річку порибалити, покупатись. Дехто ходить сюди робити наукові дослідження. Але Удай – це ще дім. Дім для тих, хто тут мешкає завжди. В його водах, в його заплавних болотах, в його лісах. Деколи в диких-диких місцях на березі можна помітити витоптані діляночки. Це водопої. Хто ж туди приходить пити воду? Поставив я одного разу фотопастку в такому місці. Поставив, пішов, але забув під нею сокиру. Через тиждень повернувся замінити карту пам'яті й батарейки. Сокира на місці. Але на держаку хтось наклав. Наклав, як це культурно сказати, купку фекалій. З кольору і консистенції зрозуміло, їв шовковицю. Але хто? Першою у пастку попалась козуля. Самка. У неї немає рогів, самці уже рогаті. Але це не вона. Козулі какають бібками, а тут кишечки, ще й розпливлись. Єнотовидний собака. Оце варіант. Хижак, але шовковицю любить. Сойка, хитрюща розбишака. Шовковицю може поїсти, та в неї стільки б не вмістилось.
Лисиця. Не її стиль. Вона так близько під фотопастку не підійде. І не другокурсниця. Вона сама бере участь в розслідуванні. Крім того, в неї алібі. Мабуть, таки єнотовидний собака. Але є ще один претендент – куниця. Можливо, вона ухилилась і не потрапила в об'єктив. Треба ще на тиждень залишити на місці. Ну, а мені на згадку залишилась сокира з красивою фіолетовою плямою на топорищі.